Мені подобається нагадати сьогодні, дорогі брати і сестри, перш за все, слова, які згідно з давньою традицією, святий Франциск сказав, власне, тут, перед всім народом і єпископами, хочу відправити вас усіх до раю що міг він попросити найкращ найкращого ніж спасіння для всіх і радості для всіх, тої радості, яку завоював Ісус своєю смертю і воскресінням, Рай, що це насправді, якщо не таємниця любові. Яке пов'язує нас назавжди з Господом, щоб безкінечно споглядати Його, Церква завжди виражає цю віру, коли говорить про те, що ми віруємо в сопричастя святих. Ми ніколи не самі переживаючи свою віру. Нас супроводжують святі, блаженні. Навіть наші дорогі люди, які жили з радістю, з простотою свою віру, і вони засвідчили цю віру в своєму житті, є невидимий зв'язок, але він не стає від цього менш реальним. Він робить так, що ми є єдиним тілом через єдине хрещення, яке отримаємо. Нас живить один і той самий дух. Можливо, святий Франциск, коли просив у папи Гонорія III це право відпуста для всіх, які приходили в процінкулу. Він думав про ці слова Ісуса. В домі мого Отця є багато осель. І завжди він казав: Я йду додому, щоби приготувати вам місце. Я візьму вас з собою, тому що там, де є я, щоби і ви, там були. Це прощення, це величезна дорога, якою маємо йти, щоб дістатися цього місця в раю. Це важко простити, правда? Як це важко? Скільки це нам коштує? Давайте подумаємо про це. І тут в порцюнкулі нам все говорить про прощення. Величезний подарунок нам дав Господь, навчаючи нас прощати, або принаймні мати цю волю до прощення, намагатися. Щоб доторкнутися до милосердя Божого, ми вислухали цю притчу, в якій Ісус навчає нас прощати. Чому ми маємо прощати людину, яка зробила нам багато зла? Тому що ми спочатку раніше були прощені. І безкінечно більше, ніж ми прощаємо, і немає ні одної людини тут, яку б не простив Господь. Кожен з вас нехай подумає. Давайте в тиші всі подумаємо. Про погані речі, які ми зробили. І як Господь нас простив. Притча говорить власне так, як Господь нас прощає, так і ми маємо прощати тих, хто нам робить зло. Ніжність прощення, серце, яке прощає. Той, хто прощає, той. Дає також ніжність. Це не такий жест, ти мені заплатиш зуб за зуб. Прощення це інша річ. Як в молитві, якої Ісус нас навчає, Отче наш, коли ми говоримо прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо нашим, тих, нашим винуватцям. Це наші гріхи перед Господом, а винуватці це ті, яких ми маємо простити. Кожен з нас міг бути цим слугою, із притчі, у якого є величезний борг. такий великий, що ніколи не можемо його сплатити. І ми також, коли у сповідальні, стаємо на коліна перед священником. Ми тільки повторюємо так само, як і цей слуга той самий жест. Ми говоримо Господи, май терпіння зі мною, терпіння зі мною. Ви роздумували про терпіння Бога яке терпіння він має з нами Ми Добре знаємо насправді, що у нас дуже багато недоліків, і ми знову падаємо часто і часто впадаємо в ті самі гріхи. Але Господь не втомлюється завжди пропонувати своє прощення кожного разу. Коли його просимо, це прощення повне, постійне, і ми маємо бути впевнені, що незважаючи на те, що можемо впасти знову в ті самі гріхи, він має милість до нас і ніколи не припиняє нас любити. Як хазяїн з цієї притчі, Господь змилується, тобто, Відчуває милість, ніжність, Це те, що вказує на Його милосердя до нас. Наш Отець насправді завжди має милосердя до нас, коли ми навертаємося, коли розкаємося, він нам прощає все. прощення бога не знає меж. Перемагає будь-яке будь-яку нашу уяву. Якщо ми визнаємо. Що ми згрішили і хочемо повернутися до Господа, він дивиться на серце і бачить це бажання прощення. Проблема, Проблема народжується, коли ми, ми маємо з маємо перед собою брата, який помилився, але бачимо цю реакцію в притчі. Ми зустрічаємо цього брата. Хапаємо його за шию і душимо його, і вимагаємо, віддай мені, що мені винний. В цій сцені знаходиться драма наших людських відносин. Всі драми. Коли ми комусь винні, ми хочемо милосердя. А коли хтось нам винний, ми хочемо справедливості. І ми всі робимо так. Всі. Це не та реакція, яку мають учні Христа, не може бути це стилем життя християнина. Ісус нас навчає прощати і робити це безмежно. Я не кажу тобі до семи до сімидесяти семи разів. То те, що Він нам пропонує, це любов Отця, не наші претензії на справедливість. Ми не можемо сказати, що ми є учнями Ісуса, якщо не приймаємо любові Божої. Давайте не будемо забувати ці суворі слова, якими завершується притча. Отак, і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатиме братові своєму серця свого. Дорогі брати і сестри. Прощення про яке, якого святий Франциск просив і який він провів, веде нас до раю. Пройшло вісім століть, і в цей. Святий рік милосердя, ми ще ясніше бачимо, як дорога прощення може насправді відновлювати церкву і весь світ, давати свідоцтво милосердя у світі. Сьогодні це завдання, якого ніхто з нас не має утікати. Я повторюю давати свідоцтво, милосердя для світу сьогодні це завдання, якого ніхто з нас не може утікати. Світ має потребу в прощенні. Дуже багато людей живуть закриті, в злості, і вони нутрять. Ненависть, бо вони не здатні простити. Вони отруюють своє життя замість того, щоб знайти радість, спокій, мир серця. Давайте будемо просити святого Франциска, щоб він за нас заступався, щоб ми ніколи не відмовлялися бути покірними, простими знаками. І знаряддям милосердя. Можемо зараз помолитися про це, кожен як він відчуває в своєму серці. Я запрошую братів, єпископів. Йти в конфесіонали я також піду, щоб бути, служити знаряддям прощення. Це буде так добре отримати це прощення тут, сьогодні разом. Нехай Господь дасть нам благодать. Сказати це слово. Це слово, яке сказав блудний син. Отець я згрішив, а отець закрив йому рот, обійняв його. Ми починаємо сказати, а він закриває нам рота, і він нас одягає. Отче, завтра. Я боюся, що я можу знову впа... впасти в ці гріхи, але ти вертайся. Отець завжди виглядає на дорогу, виглядає. Він очікує, щоб блудний син повернувся. І ми всі. Це ми всі. нехай Господь дасть нам цю благодать.